Добрий день, дівчатка.
А що ви знаєте із творчості Тараса Григоровича Шевченка?
Знаю дуже багато, але хочу вам сьогодні детальніше сказати про те, що Тарас Шевченко, хоч і не багато, але писав віршів для дітей. От конкретно для дітей є ось отака гарна книжечка, якою ми користуємося і на заняттях, коли вивчаємо творчість Тараса Шевченка. І ось якщо звернути увагу, тут подивіться, кожна сторіночка проілюстрована. І якщо, наприклад, цю книжечку читати з дітками, то ця книжка, звичайно, буде їм дуже цікавою, тому що вони будуть розглядати кожну із ілюстрацій, поки ви їм читаєте вірш. І от одна із ілюстрацій, яку я в свій час перемальовувала, це ілюстрація до вірша «Садок вишневий коло хати». І один із найулюбленіших віршів, мабуть, у кожного із нас з вами, ви знаєте його всі добре на пам'ять, це, мабуть, якраз і є «Садок вишневий коло хати». Нині дуже актуальний вірш, нині дуже багато людей, на жаль, не мають власної хати, тому що змушені були виїхати за межі України. І от «Садок вишневий» вже трошечки не актуальний нині, скажімо так.
Дуже дякуємо.
Дякую і вам, дівчатка.
Доброго дня, що ви знаєте із творчості Тараса Григоровича Шевченка? Доброго дня. Я дуже знаю багато поезій, творів, тому що я їх вивчала в школі. А найулюбленіша моя поезія – це «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий. Доброго дня.
Доброго дня.
А що ви знаєте із творчості Тараса Григоровича Шевченка?
А, знаю його вірш «Реве та, та стогне Дніпр широкий».
Дуже дякую.
В коледжі опитування, що ти знаєш із творчості Тараса Шевченка на пам'ять?
Е, Та, я знаю, ем, здається, вірш «Заповіт» Тараса Шевченка.
Можеш розказати?
Е, так, давайте. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Е, як лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Супер, дякую велике.
Все, дякую.
Мені потрібно взяти інтерв'ю, у нас невелике опитування. Що ти знаєш на пам'ять з творчості Тараса Шевченка?
Ну, напевно, вірш, який всі знають ще з садочка, з перших класів. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, ялом долиною, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечкою пливає з качуром за ним, ловить раз розмовляє з дітками своїм.
Супер, дуже гарно, дякую. Привіт, Таня. У мене невелике опитування. Що ти знаєш на пам'ять із творчості Тараса Шевченка?
Реве та стогне.
Можеш розказати, будь ласка?
Так. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, гора могила.
Доброго дня. Чи знаєте ви щось із творчості Тараса Григоровича Шевченка?
Доброго дня. А як же, я ж українка.
Можете розказати, будь ласка?
Да. Не журися, Україно, нині синьоока. Твоя воля, як той сокіл, літає високо, її турки не спалили,
Ля.
ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари.
Доброго дня.
Добрий день.
Чи знаєте ви щось з творчості Тараса Григоровича Шевченка?
Звісно, знаю. Один з найулюбленіших віршів «Садок вишневий біля хати». Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а вечері... а матері вечерять ждуть. Алла Петрівна, а знаєте ви щось із творчості, з творчості Тараса Григоровича Шевченка?
Звичайно.
А можете нам щось розповісти на пам'ять?
Ой, зараз на думку спадає один з моїх е, улюблених <laughs> віршів ще з дитинства. Е, Це «Тече вода з явора». Яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх лози, лози зеленіє.
Дякую, дуже вам вдячна.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, Чи знаєте ви щось з творчості Тараса Григоровича Шевченка?
Звісно, а хто ж не знає з українців хоч чотири рядочка із творчості, і заповітів, і інші твори, звичайно.
А можете нам розказати, будь ласка?
Ну, процитую чотири рядочка, які зараз впали на думку. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за нею Господа моліть.
Дякую велике.
Дякую вам.